У 1901 році 21-річний юнак на ім'я Вільям С. Harley працює на фабриці з виготовлення велосипедів. Його життя могло б скластися спокійно і передбачувано. Але Вільям мав одну пристрасть – механіку. Він годинами сидів над кресленнями, малював деталі і мріяв про те, як звичайний велосипед може стати чимось більшим. Його захоплювала ідея поєднати велосипед і двигун. Вільям вирішив спробувати встановити маленький бензиновий мотор об'ємом всього 116 кубічних сантиметрів на звичайну велосипедну раму. Це була смілива ідея для початку ХХ століття, тоді ще ніхто не знав, чи можуть такі машини бути практичними. Але Harley вірив у свій задум. І він знайшов того, хто поділив його віру, свого друга дитинства Артура Девідсона. Артур був людиною енергійною і цілеспрямованою. Він не просто повірив у мрію друга, він захотів стати її частиною. Згодом до них приєднався старший брат Артура, Волтер. Волтер мав досвід у металообробці та розумівся на практичній стороні механіки. І ось уже троє друзів взялися до справи. Вони облаштували маленьку дерев'яну майстерню розміром лише 3 на 5 метрів. Це був звичайний сарай у дворі сім'ї Девідсонів, але саме там мала народитися легенда. Усередині майстерні пахло маслом, металевою стружкою та деревом. На стінах висіли інструменти, а в кутку стояв їхній перший мотор. Вільям і Артур довго працювали над рамою, намагаючись пристосувати її під двигун. Нарешті машина була зібрана. Вона виглядала як велосипед з маленьким мотором і бензобаком, прикрученим до верхньої труби. Хлопці вирішили випробувати її. Коли двигун загуркотів і колеса закрутилися, здавалося, що мрія ожила. Але вже за кілька хвилин вони зрозуміли: мотор занадто слабкий. Машина могла їхати рівною дорогою, але варто було потрапити на підйом, і вона зупинялася. Тоді доводилося допомагати собі педалями. Це був провал. Проте замість того, щоб опустити руки, вони почали шукати рішення. Саме тоді їм пощастило познайомитися з талановитим механіком Оле Евінрудом. Він підказав хлопцям, що двигун треба зробити потужнішим, а раму – міцнішою. За його порадою вони збільшили об'єм двигуна до 405 кубічних сантиметрів. Це вже була серйозна машина. Упродовж місяців вони переробляли конструкцію, знову і знову тестували нові варіанти. Майстерня ставала свідком численних невдач, поломок і безсонних ночей. Але кожен невдалий запуск робив їх досвідченішими. І ось у 1903 році вони зібрали нову версію. Це був одноциліндровий чотиритактний двигун з ремінною передачею.
Педалі вони залишили на випадок, якщо мотор раптом заглохне. І от настав момент істини. Мотор загуркотів, колеса закрутилися, і мотоцикл рушив уперед. Тепер він не зупинявся на підйомах. Він набирав швидкість до 40 км на годину. Для початку ХХ століття це була неймовірна швидкість. Хлопці відчули справжню гордість, їхня мрія стала реальністю. Того ж року вони змогли продати свій перший мотоцикл знайомому, який був у захваті від новинки. Це була маленька перемога, але вона дала великий поштовх. Вони зрозуміли, це може бути справжня справа їхнього життя. У 1904 році Harley Davidson вперше вийшов на змагання. Вони не виграли, але сам факт участі приніс їм популярність. Люди почали говорити про новий бренд. У 1905 році хлопці офіційно започаткували виробництво. Вже через рік вони збудували перший справжній завод на Чеснат-стріт у Мілуокі. Він був невеликий, але там працювало семеро людей, і щороку випускалося близько 50 мотоциклів. Перший Harley Davidson не був ідеальною машиною. Він був гучним, тарахкотів на ходу, а відсутність підвіски робила поїздку жорсткою і незручною. Але він мав те, чого не вистачало іншим – характер. Він був символом сміливості, винахідливості і жаги до свободи. Він заклав основу легенди, яка пережила вже більше 100 років. З маленької дерев'яної майстерні, де кілька друзів працювали з простими інструментами, виросла компанія, яка стала символом американських доріг і вільного духу. Harley Davidson став частиною культури, символом свободи і незалежності. Але витоки цієї історії у скромному сарайчику, де юнаки вірили в свою мрію більше, ніж у все на світі. І сьогодні, коли ми чуємо характерний рик двигуна Harley Davidson, ми чуємо не просто звук металу і бензину, ми чуємо відлуння того самого першого мотоцикла, який уперше виїхав на вулиці Мілуокі більше ніж 100 років тому. Ми чуємо голос мрії, яка перетворилася на легенду.
Після перших успіхів у 1903-1906 роках компанія Harley Davidson почала швидко розвиватися. Дерев'яний сарайчик, де народився перший мотоцикл, залишився позаду. На його місці вже працював справжній завод, який із кожним роком збільшував виробництво. У 1907 році до команди офіційно приєднався четвертий брат Девідсонів, Вільям. Тепер компанія мала не лише інженерів, але й сильного організатора виробництва. Саме завдяки йому справи Harley Davidson стали більш системними.
У тому ж році фірма випустила вже 150 мотоциклів. Для порівняння, кілька років тому це була лише одна єдина машина, зібрана власноруч. У цей період з'явилася нова модель із двоциліндровим двигуном V-twin. Ця конструкція стала візитною карткою Harley Davidson на десятиліття вперед. Потужніший мотор дозволяв досягати швидкості понад 40 км на годину. Для багатьох це було відчуттям справжнього польоту над дорогою. Популярність Harley Davidson почала стрімко зростати. Їхні мотоцикли брали участь у змаганнях і все частіше приходили до фінішу переможцями. Перемоги на треках піднімали престиж бренду, а люди почали сприймати Harley не просто як транспорт, а як машину для справжніх сміливців. Проте справжнім випробуванням стала Перша світова війна. У 1917 році, коли США вступили у війну, армія гостро потребувала швидких і надійних засобів пересування. І саме Harley Davidson став головним постачальником мотоциклів для американських військових. Тисячі машин вирушили на фронт, де виконували роль зв'язкових, кур'єрських і навіть розвідувальних засобів. Солдати, які служили на цих мотоциклах, повертаючись додому, не забували відчуття сили і надійності, яке дарував Harley. Саме вони стали першими амбасадорами бренду в мирному житті. Після війни популярність Harley Davidson вибухнула. У 1920-х роках компанія вже була найбільшим виробником мотоциклів у світі. Завод у Мілуокі випускав понад 20 тисяч машин на рік, а Harley Davidson продавався у більш ніж 60 країнах. У цей період бренд офіційно взяв собі символ – крилатий бар і щит із літерами HD. Це стало справжньою емблемою свободи на колесах. У той самий час Harley Davidson увійшов у світ мотоспорту. Мотоцикли брали участь у знаменитих міжнародних шосейних гонках, де постійно виборювали призові місця. Залізні коні з Мілуокі показували не лише потужність, але й надійність. Та не все було просто. У 1930-х роках вибухнула Велика депресія. Тисячі компаній у США закривалися. Продажі впали, і Harley Davidson опинився на межі виживання. У ті роки компанія пройшла справжню перевірку на міцність. Вони шукали нові ідеї, впроваджували інновації, навіть експериментували з трьохколісними моделями для поліції та служб доставки. Саме ці моделі допомогли компанії протриматися у найважчі часи. Під час Другої світової війни історія повторилася. Американська армія знову потребувала мотоциклів, і Harley Davidson повернувся на фронт. Цього разу на дороги Європи і Північної Африки вийшла легендарна модель WLA. Солдати прозвали її Либерейтер – Визволитель.
Вона була надійною, легкою в обслуговуванні і здатною працювати у найважчих умовах. Понад 40 тисяч таких мотоциклів служили союзникам. Після війни Harley Davidson став символом нового покоління американців. У 1950-60 роках мотоцикли компанії опинилися в центрі культури байкерів. Ветерани війни створювали клуби, їздили групами на довгі дистанції і носили нашивки з орлами та черепами. Harley перетворився на більше, ніж просто транспорт. Він став символом свободи, незалежності і навіть протесту проти системи. І все це почалося з першої машини, зібраної в маленькому дерев'яному сараї. Від скромного велосипеда з мотором до легенди, яка підкорила світ. Історія Harley Davidson – це історія мрії, яка зросла разом із Америкою, пережила війни, кризи і змінила світ мотоциклів назавжди. Коли ми чуємо сьогодні гуркіт їхнього V-twin двигуна, ми чуємо не просто звук металу. Це звук історії. Це відлуння війни й миру, швидкості й перемог, свободи й дороги. Це голос тих хлопців із Мілуокі, які більше ніж 100 років тому повірили, що з мрії можна зробити легенду.
З вас підписка на канал і лайків накидайте. Далі буде цікавіше. Дякуємо за увагу.